3250 км на годину. Число, яке навіть сьогодні здалось би якимось божевільним. Але це було реальністю ще 60 років назад. І цією реальністю був він – трьохмаховий висотний бомбардувальник XB-70 Valkyrie. Навіщо ж американцям знадобилась така машина? Не повірите, але для того, щоб розбомбити Радянський Союз. На той час у демократів вже була ядерна та навіть термоядерна зброя, здатна знищити чи не весь СССР. Проблема була в тому, що це були не міжконтинентальні ракети, як ми звикли сьогодні, а звичайні бомби, а вони самі до Москви не долетять. Для їх доставки у США вже були Б-52 Stratofortress з великою дальністю польоту та двохмаховий конвеєр Б-58 Hustler. Проблема була в тому, що жоден з цих літаків не був ідеальним. 52-й хоч і літав високо та довго, проте все ж був порівняно повільним. А Б-58 навпаки був напрочуд швидким, але дорогим в обслуговуванні та з порівняно невеликою дальністю польоту. Тому у 1954 році стратегічне авіаційне командування випустило технічне завдання Weapon System 110. Новий літак був покликаний об'єднати в собі дальність Стратофортреса та швидкість Хаслера. Ставки піднялись, і тепер максимальна швидкість вже мала становити не два махи, як у Б-58, а цілих три. Причому дальність польоту мала бути теж на рівні 11 тисяч кілометрів. На додачу до цього новий бомбардувальник мав бути не надто великим та важким, щоб не втратити можливість літати зі звичайних аеродромів. Передбачалось, що більшу частину шляху він буде летіти на крейсерській дозвуковій швидкості, а під час прориву ППО противника на висоті близько 20 км буде розганятись до трьох махів. Серед усіх пропозицій найкращими були визнані варіанти Boeing та North American Aviation. Тому саме ці компанії у 1955 році отримали контракти на розробку першої фази проекту Weapon System 110, і вже через рік були готові початкові проекти. Проект North American являв собою надзвуковий бомбардувальник, побудований за аеродинамічною схемою качка з трапецевидним крилом. До трьохмахової швидкості його розганяли цілих 4 двигуни. Для кращої керованості на великих швидкостях він отримав одразу два кіля. До кінців основного крила кріпились так звані плаваючі панелі з величезними паливними баками розміром з Б-47, які можна було скидати, коли паливо в них вичерпувалось перед надзвуковим ривком до цілі. Проект Boeing був майже ідентичним, але в ньому передбачалось лише два двигуни, розташованих на кінцях крила, та один вертикальний стабілізатор. ВПС визнали обидві конструкції дуже складними, великими, важкими та непридатними до використання. На цьому перша фаза проекту Weapon System 110 завершилась. Підрядникам наказали продовжити конструкторські дослідження.
Шановні, на минулому відео вам вдалося закрити 15 тисяч на зборі, за що я вам безмежно вдячний. Залишилась ще десятка, яку, сподіваюсь, нам вдасться закрити на цьому відео. Плюс у нас там розігруються дві футболки, одна за випадковий донат від 30 гривень, а інша за найбільший, тож шанси є у всіх. Якщо донатите не з Монобанку, то не забувайте вказувати контактну інформацію у повідомленні до донату. І пам'ятайте, малих донатів не буває. Всім дякую і приємного перегляду. І вони продовжили. Причому прогрес йшов дуже швидко. Форму крила змінили. Раніше саме трапецеподібне крило вважалось чи не найкращим варіантом для надзвукових польотів. Але нові дослідження в аеродинамічній трубі показали, що це зовсім не так. Тепер перевагу віддавали вузькій дельтаподібній формі, яка згодом міцно закріпиться в надзвуковій авіації. Також розроблялись нові двигуни, оптимізовані для надзвукових польотів. Тепер вони були здатні впоратись з вищими температурами, що дозволило підтримувати стабільний політ на швидкості більше двох махів. Через нові розробки, в першу чергу в області двигунів, було вирішено реформувати концепцію проекту Weapon System 110. Якщо раніше бомбардувальник досягав швидкості у 3 махи лише під час прориву ППО противника, то тепер він мав підтримувати таку швидкість протягом усього польоту. Але для таких характеристик самих двигунів та вдалої аеродинамічної схеми все одно було недостатньо. І тоді американці звернули увагу на паливо, на високоенергетичне паливо. Таке паливо пропонує на 40% більшу щільність енергії, ніж звичайні види палива. Простими словами, при його згорянні виділяється більше тепла, а отже більше енергії. Звідси створюється і більша тяга. Таким чином, при тій самій масі палива можна отримувати більшу потужність двигунів та більшу дальність польоту. Вже надто привабливо виглядала така перспектива. Звичайно, були і мінуси. Таке паливо було набагато більш хімічно агресивним та вибухонебезпечним. Хоча кого це коли-небудь спиняло? А враховуючи, що паралельно з цим проектом розроблявся проект ядерного бомбардувальника з ядерним реактором на борту, то це взагалі здається якоюсь буденністю. Тож було вирішено використовувати високоенергетичне ЗІП-паливо. Воно впорскувалось у форсажній камері, тим самим збільшуючи дальність польоту на 10-15%. До 57-го року Boeing та North American представили нові проекти своїх літаків. Оновлені двигуни, оптимізовані для високих швидкостей, спалювали майже в два рази більше палива, але у той самий час давали майже в 4 рази більшу тягу. Тож з точки зору витрати палива на одиницю шляху все було краще нікуди. І як би дивно це не звучало, але вимога, щоб новий бомбардувальник підтримував швидкість 3 махи протягом усієї місії, дозволила навіть зменшити об'єм паливних баків, оскільки тепер літак витрачав менше палива на милю польоту. Так, в оновлених проектах Boeing та North American вже не було тих самих плаваючих панелей.
через які попередні версії називали трикорабельним формуванням. Фінальний проект North American для програми Weapon System 110 отримав довгий витягнутий фюзеляж, переднє хвостове оперення, два кіля та велике дельтаподібне крило. Крайні панелі крила відхилялись вниз на великих швидкостях. Двигунів тут було вже не два, не чотири, а цілих шість. Їх розмістили по три в двох окремих каналах під фюзеляжем. Проект Boeing мав схожу конфігурацію. Він відрізнявся формою крила, тут вирішили залишити випробувану часом трапецію, розміщенням двигунів, їх встановили в окремих контейнерах, та кілем. Він тут був всього один. У 1957 році військово-повітряні сили вирішили, що даних про проекти North American та Boeing достатньо для початку конкурсу. Пізніше були сформовані вимоги, які передбачали крейсерську швидкість від 3 до 3,2 маха, висоту польоту над цільовою зоною в районі 22 км, дальність польоту до 17 тисяч км та повну вагу не більше 220 тонн. Літак мав використовувати ті самі ангари та злітно-посадкові смуги, що й Б-52. Після ретельного аналізу проєктів переможцем було обрано North American Aviation. Наступного року новий літак отримав своє ім'я – Б-70 Valkyrie. Валькірія була побудована за аеродинамічною схемою качка. Горизонтальні стабілізатори трапеціїдальної форми разом з закрилками були розташовані одразу за кабіною екіпажу. Крило дельтаподібне, великої стріловидності. Фюзеляж зробили витягнутий з мінімальною площею поперечного перерізу для мінімізації опору. В задній частині встановили одразу два кіля для покращення керованості на великих швидкостях. Розміри Валькірії вражали. Довжина корпусу сягала майже 60 метрів, а це більше, ніж у Б-52, а розмах крила становив майже 32 метри. Валькірія була чи не першим літаком, здатним розганятися до 3 махів, тому без креативу тут не обійшлося. І перше, що одразу кидається в очі, це панелі на кінцях крила, здатні опускатися вниз. Вони мають дві функції. З однієї сторони, вони частково виконують роль кіля та покращують курсову стійкість літака на великих швидкостях, а з іншої сторони використовуються для захоплення ударної хвилі. Так, справа в тім, що в XB-70 використовується так звана підйомна сила тиснення. Ідея полягає в тому, щоб використовувати ударну хвилю, яка генерується носом та іншими гострими точками літака на великих швидкостях, як джерело повітря під високим тиском, яке може створювати додаткову підйомну силу. Для цього повітрозабірник перемістили далеко вперед та надали йому обтічної трикутної форми, а на кінцівках крил встановили ті самі панелі, які допомагають зафіксувати ударну хвилю на задній кромці крила. Підйомна сила тиснення становила 5% від загальної підйомної сили. Більше того, опускання панелей вниз призводить до зменшення площі крила, а отже зменшення його підйомної сили, в результаті чого рівнодіюча підйомної сили зсувалась вперед та нейтралізувала свій природний зсув назад на великих швидкостях.
Ще однією проблемою, з якою зіткнулися інженери при розробці Valkyrie, було ну дуже сильне нагрівання корпусу через тертя з повітрям. Під час крейсерського польоту на швидкості 3 махи середня температура корпусу підіймалась до 230 градусів, а температура передньої кромки сягала 330. Цю проблему вирішили за допомогою так званих сендвіч-панелей. Вони складались з двох листів нержавіючої сталі, припаяних до протилежних граней стільниково-подібного фольгованого сердечника. Така конструкція за принципом роботи була чимось схожа на термос. Вона була відносно недорогою та ефективною. А ось в найбільш екстремальних точках, таких як передня кромка стабілізатора та ніс, використовувався більш дороговартісний титан. Як і низка інших літаків з дельтаподібним крилом, розроблених для надзвукових швидкостей, таких як Конкорд та Ту-144, у Валькірії була проблема з оглядом при польотах на низькій швидкості. Для розуміння, у крейсерському польоті лобове скло знаходилось майже в горизонтальному положенні, тому тут була передбачена спеціальна рампа, яка разом із зовнішнім лобовим склом опускалася вниз при заході на посадку, а на великих швидкостях вона підіймалась вгору та набувала більш обтічної форми. XB-70 був оснащений аж 6 двигунами General Electric YJ-93, кожен з яких був здатен видавати тягу до 128 кілоньютонів. Це створювало неймовірне співвідношення тяги до ваги 5 до 1, що й дозволяло досягати швидкості у 3 махи. Двигуни використовували спеціально розроблене паливо JP6. Валькірія також використовувала паливо для охолодження баків та двигунів. Так, перед тим як потрапити в двигуни, воно прокачувалось через теплообмінники. Чи було це безпечно? Не зовсім. Чи ефективно? Ще й як. Виявилося, що паливо у ролі охолоджуючої рідини працює не набагато гірше, ніж звичайна вода чи якісь гідравлічні рідини. Для того, щоб паливо не спалахнуло в баках через високу температуру, паливну систему закачували більше 300 кг рідкого азоту для заповнення вентиляційного простору паливного баку та підтримки тиску. Повноцінна розробка Валькірії почалася у 57-му році, але вже через 2 роки високопосадовці почали сумніватись в доцільності цієї програми. Головною проблемою був розвиток радянських систем ППО. У тому ж 57-му році на озброєння СССР поступив зенітний ракетний комплекс С-75, і у ВПС побоювались, що вікно можливостей на висоті 20 км скоро закриється. Тому програму перекваліфікували на експериментально-дослідницьку, а замовлення скоротили з 50 літаків до одного прототипу та 11 передсерійних YB-70. Після цього ще Кеннеді у своїй передвиборчій кампанії обіцяв відновити B-70, Але з цього теж нічого путнього не вийшло. Після збиття Ю-2 під Свердловськом у 60-му році всім стало очевидно, що навіть 20-кілометрова висота більше не здатна захистити американських пілотів. На додачу до цього високопосадовці почали схилятися в бік міжконтинентальних балістичних ракет, які обіцяли бути на порядок ефективнішими, швидшими та, що найголовніше, дешевшими в розробці. Надалі програму B-70 чекали серйозні проблеми з фінансуванням, що вилилось у те, що було побудовано не 50, не 12 і навіть не 10 літаків, а усього два. Два завершені прототипи XB-70. Був ще й третій, але його скасували ще навіть до того, як встигли побудувати. Перший політ XB-70 відбувся 21 вересня 1964 року, і проблеми почались одразу. Невдовзі після зльоту довелося вимкнути один з двигунів. Також з'явилося попередження про несправність ходової частини. Це означало, що політ буде проходити з випущеним шасі, що обмежувало швидкість польоту у 390 км на годину. Під час посадки задні колеса лівої стійки шасі заблокувались, що спричинило розрив шини та пожежу. Невдовзі усі несправності були виправлені, та вже зовсім скоро перший прототип знову піднявся в небо. Валькірія вперше досягла надзвукової швидкості під час третього випробувального польоту 12 жовтня 1964 року, а перший прототип B-70 перевищив швидкість три махи 14 жовтня 1965 року. Було виявлено, що перший літак мав слабкі місця в стільникових панелях, головним чином через брак досвіду у виготовленні та контролі якості цього нового матеріалу. Вони деформувались та відлітали на великих швидкостях. Недоліки, виявлені на першому прототипі, були майже повністю усунені на другому XB-70, який вперше піднявся в небо 17 липня 1965 року. Вже через рік другий прототип зміг підтримувати швидкість три махи цілих 32 хвилини, подолавши майже 4000 кілометрів за 91 хвилину польоту. Не дивлячись на такі успіхи, другий прототип чекала дуже сумна доля. Він був втрачений 8 червня 1966 року під час рекламного польоту для General Electric. Валькірія перебувала у тісному строю разом з іншими літаками. Після фотосесії F-104 врізався в правий край XB-70, перевернувся над Валькірією та вдарився об вертикальні стабілізатори та ліве крило бомбардувальника, після чого вибухнув, знищивши вертикальні стабілізатори Валькірії та пошкодивши її ліве крило. Незважаючи на втрату обох вертикальних стабілізаторів та пошкодження крил, Валькірія летіла прямо ще 16 секунд, перш ніж увійти у неконтрольований штопор та розбитись. Пілот F-104 та другий пілот XB-70 загинули. Перший та вже єдиний екземпляр XB-70 здійснив свій останній політ 4 лютого 1969 року на авіабазу Райт-Паттерсон для музейної експозиції. Нині Національний музей військово-повітряних сил США.
XB-70, хоч і залишився на стадії прототипу, все ж справив значний вплив на аерокосмічну галузь. Дані, отримані під час цієї програми, використовувались у подальших проектах надзвукових літаків, таких як B-1 та SR-71. Саме Valkyrie більшою мірою сформувала зовнішній вигляд майбутніх Конкордів та Ту-144. Дельтаподібне крило, переднє хвостове оперення, витягнутий фюзеляж та рухома передня рампа. Все це міцно закріпилось у надзвуковій авіації. XB-70 став символом того, що немає нічого неможливого. Навіть якщо ваше неможливо – це 3000 км на годину.